Всім доброго мирного дня! Ви на моєму каналі по в'язанню. І що ми сьогодні будемо робити? З відео заставки ви вже, дівчата, хлопці, зрозуміли, що ми з вами сьогодні будемо в'язати, розмовляти. Це буде відео тег, називається теплий він вроді би. Ем, дівчатка, автора тегу я залишу під відео. Він в інфобоксі, тому що я не, не розумію, не то, що не розумію, я щось забула точно, хто автор, чи Ксенія, чи там друга дівчинка. Я залишу посиланнячко внизу. І давайте розкажу, що я в'яжу. Це моя майка, я її зараз не в'яжу, але з вами хочу трішки пару рядів просунути. Це пряжа Yarnart Flowers. Огляду на цю пряжу в мене нема, але є що про неї розповісти, можливо, буде огляд, ясна річ, буде огляд, тому що дівчата цікавляться оглядами пряжі, то чому? Давайте розпочнемо. Перше питання. Взимку в'яжете більше, ніж влітку? Чи пора року впливає, року не впливає на кількість часу, який виділяєте на улюблене хобі? Тут вдвох, в одному питанні два питання. Чомусь, ну, давайте перше. Перший підпункт. Взимку в'яжете більше, ніж влітку. Е, хочу сказати, що я замітила, що взимку я в'яжу більше, але це особисто в мене це не залежить від того, що я е, влітку не хочу в'язати, чи в мене на це е, ну, руки не тягнуться до в'язання. Так, я літом теж дуже хочу в'язати, але є одне але, в е, літо в мене більше, ем, скажімо так, літ, влітку в мене немає стільки вільного часу, скільки в зимі. Так як влітку я більше працюю, і в мене частний будинок, є маленький город, який треба обробляти, двоє діток. Ну, тобто, я стараюсь літом більш проводити з дітьми більше часу, ми більше подорожуємо, ну, тобто, по нашому місту. Більше ходимо на якісь, в якесь кіно, в якесь, ну, я не знаю, піцерії, там якісь кафешки. Ну, я стараюся з дітьми більше кінь, конні прогулки, там отаке на катерах. Ну, скажімо, я як мама літом приділяю більше часу не своєму хобі, а своїм дівчатам. Так?
Чи пора року впливає на кількість часу, який виділяєте на улюблене в хобі? Ні, не, не впливає в мене пора року. В тому плані, що в зимі просто діти більше хворіють, і я більше з ними вдома. Ось тому я більше в зимі в'яжу. А так, буває в зимі взагалі такі періоди, що мені нічого не хочеться. Руки опускаються, я нічого не хочу ні в'язати, ні робити, ні готувати, ні вишивати, ну зовсім нічого. Ну, таке, напевно, вигорання є всіх. І прийдемо. Друге питаннячко. Які вироби в'яжете взимку? З якої пряжі? Ну, взимку, ясна річ, я в'яжу з зимової пряжі. Я взагалі більше люблю зимову пряжу, вона мені більше люблю, тому що, не знаю, з літньої я майже нічого не в'яжу, тому що літом в в'язаних виробах не ходжу. Це тільки весна, осінь і зима. Зима, весна, осінь я в'яжу демисезонні речі, а взимку зимові. Так, які вироби в'яжете взимку? Взимку в'яжу кофтинки, кардиганчики, більше чоловічих виробів я взимку в'яжу. Ну і дівчат одягаються сто відсотків, шкарпетки. Дівчата в мене це мої перші замовники, яким я в'яжу самим першим. Все, що вони хочуть, я їм все в'яжу. У мене завжди так, все найкраще дітям. Так. Три. Взимку зростає потреба у ваших в'язаних виробах. Кому частіше в'яжете? Я вже, напевно, ви вам розповіла. Так, взимку, ясна річ, зростає. І я замітила, що я взимку, дівчата виросли, я не встигаю їм зв'язати, як вже зима пройшла. Цей рік буду надолужувати, в'язати літом і весною вже їм на осінь. У мене проблема в другому. Проблема в тому, що вони активно ростуть, і може так бути, що я річ зв'яжу, а вона буде до, до зими вже маленька. Тобто рукава можуть бути короткі. Ну, ось така. У мене так з устінкою я її зв'язала, за ким зв'язала, ми два рази вділа, вже рукава короткі. Вже чоловік каже, ти ж в'язала, як ти так зв'язала? Ну, я звідки знаю, по її кофті в'язала, в'язала. Довжину воно не сіло, а рукава короткі. Ну так. Так, далі. Які найтепліші умови вашого комфортного зимового в'язання? Серіал, відео, колег, чай, кава, смаколики, теплий плед. Ой, це, напевно, що все вкупі.
Саме для мене комфортно, це під якийсь серіал, це не означає, що це ютубний має бути. Якщо я в'яжу під, під серіал, то я навіть більше в'яжу, чесно скажу, я ні на що не... Е, тобто моя увага сконцентрована тільки на в'язанні і на серіалі. Все. Я тоді швидше в'яжу, ні про що не думаю. І, звичайно, я дуже великий кавоман. Кава в мене кожен день, я не можу без... На день мені треба дві-три кружки кави, тому що я не, не можу без цього жити, без кави. І я дуже люблю ходити в кав'ярні. Це таке, скажімо так, особисте нас з чоловіком. Ми, буває, так, посиділи вдома, а підемо на каву. Поїхали в місто, на каву сходили. Раніше колись ми ходили <laughs> в якісь піцерії туди-сюди, зараз це все залишили дітям. Я сміюсь, кажу, дівчата, лишіть нам хоч ту каву, скільки вона ж там коштує, вже тих пару гривень хоч на каву залишити, щоб іменно це було чисто для нас двох, такий романтичний відносини, щоб залишились, так? Ви можете в'язати одночасно. А, ви можете в'язати і одночасно говорити по телефону. Так, я це практикую <laughs> своєю мамусею, тому що ми з мамою, ну, я так вважаю, великі подруги. Це ще з дитинства, і ми абсолютно всім ділимося, в нас нема секретів ні в чому. Нема обмежень ні в чому. І ми як сідаємо вже за телефон, то це може бути і час, і півтори години. І вже нас ті оператори виключають, ми опять передзвонюємо, бо ми ще не, не обсудили. А тратити півтори години просто щоб поговорити, мені шкода. Ясна річ, я в'яжу якийсь такий процес, що не потрібно е, мені рахувати. Так? Чи готуєте в'язані подарунки до свят? Ну, в'язані подарунки до свят я не готую. Це буває дуже рідко, якщо там бабусі з дідусем потрібні шкарпетки. Бабусі в нас шостого січня день народження, а я завжди їм дарую шкарпетки. Ну, цей рік не дарувала, тому що бабуся каже, вони не встигли ще ті зносити. І я вирішила, навіщо в'язати, щоб їх миші з'їли в селі. Ну, і не в'язала. Подарувала ми щось інше тоді були. Так, далі йдемо. Який ваш улюблений зимовий домашній одяг? В'язані светри, шкарпетки, халат, тепла піжама. Ну, в'язана піжама — це для мене щось таке, не знаю, чи я би навіть таке носила. В'язані светри в себе вдома я не ношу. Шкарпетки, М-м, теж вдома не ношу в'язані, чесно. Халата в мене немає. <laughs> Я якийсь неправильний блогер. <coughs> Я в'язані светри, це для мене відноситься до нарядного. Я їх одягаю тільки в місто, там якесь кафе, кудись на якісь дитячі, скажімо так, виступи, ще кудись там показати, які, яке я зв'язала річ, і всі на мене тоді дивляться, мені приємно. А про халат я дуже мрію зв'язати халат і вам зняти на нього майстер-клас, тому що я ще не бачила на в'язальному ютубі ні в одної майстрині такого халата. Так, чому не починаю? Тому що в мене на нього немає пряжі і в мене на нього нема оздоблення. Там не тільки потрібна пряжа, там потрібна і фурнітура, і оздоблення. Ну, коротше, я не буду вам розказувати, бо я зараз все розкажу. Хтось вже зв'яже мою ідею. Коротше, я така зла. А то я розказую, бачу, вже, вже є таке саме, точно, як я розказала. А, кава чи чай? Далі запитання. Кава чи чай? Ну, і ясна річ, кава. Кафеман кава. Чай теж дуже люблю. І це чаї фруктові, чорні, зелені, ну, ну, з домішками. Ну, буває, чоловік на чисто чорні підсадив. Теж їх обожнюю. Так. Е, чи тішити взимку домашніх випічкою? Що останнє готували? О, ну, ви знаєте, хочу сказати, я ненавиджу готувати, але, як каже мій чоловік, в мене це дуже гарно виходить. І тому, що я, в мене дуже смачно і гарно виходить, ну, скоріш за все, що смачно, не так гарно. І приходиться постійно щось нове вигадувати, готувати. І такі різні, дуже мої люблять італійську кухню. Що ми ще готуємо? Різні пироги. Там, ну, ну, скажу чесно, якщо ви знаєте якогось такого хорошого рецепта, покидайте мені, я буду пробувати. Мої домашні це обожнюють, щоб тільки я готувала. Торти печу їм на день народження, це тільки вони їдять мій торт. Хоч я це не люблю, ну, але приходиться спекти. Ну, і не тільки, я торт можу спекти хоч раз в тиждень дітям. Можливо, і колись зніму відео, тому що дуже легкий торт. І, да, от що я ще хотіла сказати. В е, готовці і випічці я люблю простоту в готуванні. Тобто, намішали того всього, допустим, поставили в духовку. Я не люблю місити тісто і ці коржі розкатувати, потім його все зліплювати докупи. Це не моє, мені таке більш все простіше, но щоб воно було цікаве і смачне. Так.
Чи в'яжете на благодійність для З С У? Знаєте, рік назад я багато в'язала на благодійність, чесно скажу. І літом, і весною, ну, той початок двадцять третього року, осінню, коли в мене загинув, забили наші сусіди мого захисника, рідного дядька, він мені був як батько, це мене так роз, розбило чи що. Я просто бралася і мені, я починала плакати, починала бути в такому стані, що не могла себе зібрати докупи. А зараз я почала знову в'язати потихеньку. Я не кажу, що я тільки цим займаюся. Ем, просто що я згадую, що вже мій дядько їх не вдіне. Ось така в мене якась думка. Я розумію, що це неправильно. Так само в мене рідна людина числиться в пропавших безвісті, ми вже цілий рік не можемо його знайти. І всі ці такі події, знаєте, складаються, що, ну, не сприяють тому, що хочеться щось робити. Зараз ще я нав'язую, я мала відправляти, але вирішила, що виробів дуже мало. Дитячий будинок, там в мене вже зв'язано три кофточки, напевно, ще з десять шапулю. Ну, я буду ще дов'язувати і вже, напевно, осінню відправлю, тому що зараз вже весна, воно вже більше і не треба, бо там теплі кофти. Ну, я так собі думаю, не знаю, правильно це чи ні, вибачайте, можливо, діткам зараз воно потрібно. Я ще не до, не дійшла до того, я, я хочу так сказати, щоб вже відправити цю посилку. Любите гуляти взимку чи в кріслі з в'язанням приємніше? О, я взагалі не люблю гуляти, чесно скажу, чоловік мене витягує з дому, тому що каже, що ти постійно в цьому домі сидиш, тебе спина болить, треба ходити десь рухатись, десь гуляти. Тут, де ми живемо, на нашому масиві, дуже гарно зробили дитячу площадку. Нічого вам не показують через те, що наші сусіди. Я просто не хочу, щоб сюди щось прилетіло, тому що в нас тут і так, хто знає про Хмельницький, всі в курсі, що, що в нас робиться теж не дуже весело завжди. Тому й вам ці відосики такі не показую. <laughs> Ви бачите в основному руки в кадрі або мене.
У нас зробили дуже класну дитячу площадку. Ну, як зробили? У мене на неї скинулися гроші, кажу, як є. Трішечки там щось там, якісь там депутати виділили, там тих пару тисяч. Але в основному ми з кожного двора скидались на цю площадку, і на тенісний корт, і на площадку, і на тренажерний. Ну, то мене як спина схопить, то мене чоловік прям везе туди, я вилажу з машини над, з паличкою, можна так сказати, йду там на цих турніках вишу, і тоді мені трішечки краще. Ну, тобто, гуляти я не люблю, а це треба робити з нашим, нашим в'язальним життям кожен вечір, навіть перед сном, перед сном. Я рекомендую всім. Хочу сказати, що дуже радію за мамусю. У мене мамуся пішла на гімнастику, ну, не гімнастика, а фітнес, типа, ну, тренажерний фітнес. Вона вже похудала, я не знаю, на п'ятнадцять кілограм чи що. Молодець. Вона не настільки заради схуднення, настільки, щоб вона, в неї дуже боліли ноги, коліна. Я вам хочу сказати, дівчата, якщо у вас щось болить, йдіть кудись, не лежіть, не залежуйте це, не думайте, що воно пройде. Потрібно займатися фізкультурою, не дурно кажуть. Якщо у вас немає коштів, є дуже багато додатків, щоб це робити вдома. Буквально тратити десять хвилин на ці вправи, ви їх проробили рано і ввечері, но вам стане краще. Я, я це знаю на, на собі, тому що коли я родила Остінку, це було, напевно, що через два роки, щось я дуже вирішила, що я дуже груба. Один день, я вже трохи, трошки відійду від теми, але вже розповім. І є такий додаток, як, я не знаю, як він називається, але ну, там є таке, що що ти хочеш, щоб схудло, там стегна, груди, попа, живіт, руки, ноги. Коротше, в мене проблема в животі. І я закачала собі той, той додаток. Я займалася два місяці. За два місяці в мене пішов дуже гарно живіт. Я прям зразу побачила, що ці вправи, ну я їх робила рано і ввечері, тих десять чи п'ятнадцять хвилин. Там, і потім дівчата зі мною цим займалися. Але я б і далі займалася. Але одного дня в мене дівчата були маленькі, ще порозкидали і іграшки. І я йшла включати світло, натикаюсь на ту на підлозі іграшку і падаю, відключаюся прямо так в обморок. Приходжу до тями, що в мене так болить нога, Я так пам'ятаю, бо це було день міста. Мене чоловік бігом везе з дівчатами <laughs> в цей травмпункт. У мене дуже великий, високий больовий поріг, що я кажу, та там нема перелома даже, я йду. Коротше, я зайшла в цей перелом, ой, перелом, травмпункт. Маліша мені три рази там на ногу стали, бо ж там день міста повно цих було поломаних всяких там. Це ще було до війни, до ковіда навіть, дівчата. Ви не думайте, що це щас. І я приходжу до врача, кажу, там, мабуть, розтяження чи що. Він такий подивився, каже, сто відсотків перелом і надрив зв'язки, але йдіть сфотографуйтеся. Боже, пішла фотографуватися. Приходжу, він каже, що або робимо операцію, або оцей платний гіпс. Я кажу, ну давайте платний гіпс, що ж та операція, блін, я не знаю. Вже хай буде, ну, бо там не можна було взагалі ставати на ногу, а з платним гіпсом можна було трішки ставати. У мене дитина маленька, два рочки. І вроді би Устінці тоді два, вона ще в садик. Да, вона ще не ходила в садик, це Улянка ходила в садик. Навіть їй менше було як два. І я з тим гіпсом, дівчата, і так і мої тренування, знаєте, ніяк не можу це відновити. Тоді мені не можна було півроку займатися після того, як зняли гіпс. Я щось місяць, півтора місяця ходила. Зняли той гіпс і півроку мені не можна було займатися. Коли прийшло тих півроку, я вже так розлінилася, я вела собі, знаєте, яке тренування? Ходьбу. Я находжувала до тринадцяти-п'ятнадцяти тисяч в день. Отако е, садочок, садочка, ну. І я тоді дуже-дуже класно схудла, прямо, я тоді вісімнадцять кілограм скинула. Мене всі питалися, на яких я дієтах, я ще сміялася, кажу, яка дієта? Ходжу, просто, просто ходжу. То я вам рекомендую, дівчата, не можете займатися, ходіть. Ви не думайте, що ви ходите, обходите хазяйство і готуєте, це ви ходите. Ні. У мене теж хазяйство, у мене теж два етажі, теж городи, і я не находжу навіть три тисячі кроків. У мене крокомір включений, навіть три тисячі кроків не находжу. Тобто, так, я вже так від теми. Далі питання. Якщо маєте кілька вільних днів, коли не потрібно нікуди йти, витратите їх повністю на в'язання. Можете в'язати безвідривно зранку до вечора. Ні, ясна річ, зранку до вечора сидіти за в'язанням. Ні, мені, мені стає нудно, мені все одно треба переключитись. Тобто, або там щось кудись піти погуляти, кави попити, ясна річ. Такого просто не буває, щоб це я була сама, діти завжди зі мною, я їх нікому не довіряю, скажу чесно. Я така мама, друзі і знайомі з мене сміються, кажуть, що ти така мама, як Нікому дітей не віддаш. <laughs> Ну, це от тільки цей рік почало, що я почала дівчат там на вихідний день один ем, відпускати на ніч до бабусі. То навіть у нас такого ніколи не було, вони завжди з нами. Тобто я в'язати буду, але і інші справи зі мною будуть, так, зрозуміли. Е, так, що більше подобається, рукавички чи перчатки? В'яжете самі чи більше подобається фабричні? Ой, я вам хочу сказати, що цей аксесуар, чи як там правильно, я не в'язала і не буду в'язати. Одні зв'язала рукавички, носить їх дідусь, і то як носить? Вони там в бабушки в шкафу лежать, бо Наташка їх зв'язала і їм шкода їх носити. Ось так. Дітям не в'язала, діти дуже швидко ростуть, і я вважаю, що проще, мені проще купити, простіше. Не тратити свій час і свою нервову систему. Оці вив'язування пальців, оці двойні рукавички, це ні-ні-ні, ви що? Я краще кофтинку зв'яжу, кардиганчик, ще щось, ще щось. Ну і останнє наше питаннячко. Бачите, ми дуже мало я пров'язала, ну, щось з вами поговорила. Ваші теплі побажання глядачам. Теплі побажання, дівчата, хлопці, любити себе. Ви в себе одні єдині. Як я казала, що якщо щось болить, обов'язково вводьте свою фізкультуру. Дякуйте Богу за життя, або просто дякуйте за життя. Цінуйте його, цінуйте тих людей, які поруч з вами, тому що може бути таке, що ну, ми всі не вічні і може бути таке, що не встигнеш просто ту людину обійняти і сказати, що ти її дуже сильно любив, чи любила, чи хочеш за щось подякувати. Ем... І не забувайте про ваше хобі. Ну, якщо це у вас хобі, якщо це у вас заробіток, то це, звичайно, постійно треба в'язати. Я, в'язання для мене завжди було хобі, і я на нього витрачаю стільки часу, скільки моя душа бажає. Допустим, сьогодні я хочу в'язати, я в'яжу, на другий день не хочу в'язати, хочу читати книжку, мене ніхто не чіпає, я читаю тільки книжки. На третій день хочу готувати, значить я тільки готую їсти і все. Мої рідні вже до цього привикли. Ну, а ви не заганяйте себе. Потрібно себе любити, поважати. Цінуйте себе, цінуйте свої очі, свої рученята, тому що це в'язання, це наша спина. І якщо постійно сидіти, я знаю по собі, мене дуже починає боліти спина. Тому я себе так, ну, потрішки, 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 знаєте, ось так. Воно все в моєму житті і зв'яжеться, і зробиться. Ну, Звичайно, я б хотіла так, що раз-раз все зв'язати, все зв'язати. Але так не буває. І до скорої зустрічі, бачите, трішки пров'язали. Ми з вами зараз само, самостійно дов'яжу ще рядочок. Зустрінемося з вами в нових тегах, я там вже понаходила. Всім пока!